Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Володимир Огризко, український дипломат, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Олексію. Доброго дня.
Ну, от знаєте, побачив я, що були опубліковані, ну, злив був методичок, які Кремль спустив своїм російським пропагандистам, що їм треба говорити про саміт БРІКС в Казані. Там є три пункти, дуже прості, дуже зрозумілі для російської пропаганди. Перше, що Путін неформальний лідер світової більшості, це один. Що еліти західних країн в паніці, ну і в цілому на Заході панує тривога. Ми розуміємо, що це пропаганда. З іншого боку, ми також пам'ятаємо, що зазвичай пропаганда використовує певні болючі моменти і просто роздуває їх так до великих розмірів. Якщо дійсно подивитися на те, як реагує Захід і на дії Росії, і на цей саміт БРІКС, можливо, вони тут і праві про тривогу і паніку, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що ні. Ну, давайте подивимося на цю історію з прагматичної точки зору. Ну, от зараз росіяни справді верещать від радості, що до них там приїхало понад там 30 керівників держав, що там всі чудово собі розмістилися за одним столом і так далі. Ну, а от я просто з власного досвіду знаю, що якщо за круглим столом збираються ну, в будь-якому форматі, там робоча група, якась там конференція і так далі, більше ніж 15 учасників, знайти спільної мови вже неможливо, тому що надто різні у учасників інтереси і цілі. І тому підсумком всього цього стає така собі, знаєте, такий собі, ми називали його такий дипломатичний акатиш. Тобто він такий з усіх боків такий вилизаний, такий собі кругленький, такий собі негострий. Там нічого путящого і практичного немає. От ми давайте подивимося на те, що ж народила гора. А гора народила мишку. Ну, тому що якщо ви почитаєте цей 43-сторінковий підсумковий документ, то це суцільні, знаєте, ну це називається у нас меморандум про наміри. От давайте зробимо це, от давайте подумаємо над тим, от давайте будемо пропонувати отаке, отаке. Тобто, ну це давайте, розумієте? Ну і що? Ну давайте, то й давайте, ну ради Бога. Пропаганда, звичайно, це буде використовувати як ознака того, що тут, бачите, пів світу зібралося, та ще й генсек прилетів ООН, то оце ж є ознакою того, що ми справді лідери. Ну, по-перше, давайте. Просто сьогодні Росія є країною, яка головує в БРІКС. Тобто вона повинна провести такий захід.
Причому тут лідерство Росії в цьому утворенні, цьому доволі хиткому, слабкому і, ну, такому зітканому, знаєте, з суцільних протиріч утворенні. Просто так випало, що сьогодні Росія головує в цьому БРІКСі. Значить, наступне головування, якщо вона, звичайно, доживе там, буде через кільканадцять років. Я думаю, що це перше і останнє головування Росії в БРІКС, ну, от оцього часу після війни, після початку Великої війни. От, бо після того, я думаю, вже ми будемо розмовляти з іншими суб'єктами, які виникнуть на території цієї недоімперії. Тому, ви знаєте, ну, для внутрішньоросійського споживання все нормально. Тобто ці всі тези правильні, і вони будуть зараз гордитися, що вони на основі всього світу, оцього південного і так далі, і так далі. Я думаю, що на Заході на це дивляться, ну, з такою, знаєте, ну, такою дещо сповільненою реакцією, ну, тому що розуміють, що поєднати умовних Китай і Індію, ну, як би там не хотіла Росія, ну, у них ніяк не вийде.
Зрозумів вас, але от, знаєте, я ставлю це запитання багатьом нашим експертам. Якщо подивитися на те, що ми маємо станом на сьогодні, а що саме пропонує Україні Захід? Ми дійсно бачили, він був представлений, так, цей план перемоги України, який президент Зеленський показував світовим лідерам, потім представляв у Верховній Раді, далі це було у Раді Європи. І ми бачимо скепсис, ми бачимо сумніви щодо того, що там знову ж таки викличе ескалацію. То а що нам пропонують зараз? Чи ми бачимо з боку Заходу зрозумілий план, що Україні робити далі, зважаючи на те, що ми дійсно дуже сильно залежимо від їхнього фінансування і, звичайно, постачання зброї?
Ну, пане Олексію, дивіться, давайте пару цифр, просто щоб наші слухачі і глядачі розуміли, про що йдеться. Ну, 50 мільярдів кредиту, який фактично Україна не буде ніколи віддавати, за рахунок російських грошей. Для чого? Для того, щоб наша економічна система витримала наступний рік. Цілком достатньо. Тобто, ну, я спілкувався з людьми, які, так мовити, розуміються на цих економічних показниках. Цього буде достатньо, щоб ми пройшли наступний 25-й рік без втрат. Давайте подивимося на іншу цифру. Вашингтонський саміт ухвалив дуже конкретне рішення про 40 мільярдів доларів військової допомоги, так само на цей самий 25-й рік. Ну, я вам скажу для порівняння. Колись, ну, ще це було до повномасштабного вторгнення, американці нам щороку виділяли 350 мільйонів доларів військової допомоги. Сьогодні на один рік сумарно Захід нам передасть 40 мільярдів. Перед цим ми вже отримали, ну, за різними оцінками, тут я не беруся говорити, наскільки вони точні, тільки на військову допомогу 100 мільярдів. Тобто, ну, дивіться, так, ми не отримали зараз того, що нам зараз максимально потрібно, це оця новітня зброя, яка змусить Росію відповзти кілометрів на 200 від нашого кордону. З іншого боку, останній візит Остіна, він каже, США нададуть Україні 800 мільйонів доларів. Ну, ця сума все-таки дуже непроста. І тільки на що? На дрони. Якщо, а в світі зараз, пане Олексію, ну, всі знімають капелюха перед нашими розробниками дронів, бо кажуть, що це найсучасніша, найефективніша і найнепередбачуваніша для ворога зброя. І якщо, уявіть собі, ми отримаємо цю величезну інвестицію в розвиток дронів, то військові експерти, яким я довіряю, я не є військовою людиною, я не знаю, але я довіряю тим, хто з цим безпосередньо працює, вони кажуть, що ми тоді матимемо перевагу над Росією, мабуть, вперше за всю оцю широкомасштабну агресію над Росією в цій дуже важливій сфері наших збройних сил оборони. Тобто, розумієте, я бачу оце, знаєте, таке трошечки зрадофільство, от ми там програємо, от нам тут щось не так. Ну, вибачте, це надзвичайно складна штука, коли треба переформатувати всю країну на одну ціль. Причому ми робимо це доволі ліберально, інтелігентно, я би так сказав. Мені здається, треба бути значно жорсткішими, тому що ну, не можна так, щоб одна частина людей воювала, а інша сиділа по барах і сиділа на мільйонах доларів, які вона краде з іншої частини України. Так що, думаю, що все-таки тенденція позитивна. У Росії далеко не так все блискуче, як вона це подає в пропаганді. Що б там не було, особливо вторинні санкції працюють. Вони змушують тих, через кого йде оцей сірий російський імпорт, задумуватися. Задумуються навіть китайці, які стоять дуже близько. Ну, лишається хто? Лишається Кім Чен Ин і режим Аятол в Ірані. Але я думаю, що на них можна знайти управу.
Тут трошки пізніше запитаю вас, яку ж управу на них можна знайти. Тут чи у вас також є враження, що зараз певна така тактика, може навіть і стратегія Заходу, вона полягає в тому, щоб не озброїти Україну власною зброєю, ну мається на увазі дати ті самі дозволи на те, щоб бити по військових об'єктах в глибині Росії, а щоб фінансувати наш ВПК. Ну от якраз заява президента Зеленського, що 800 мільйонів доларів можуть бути виділені на виробництво дронів, певним чином це підтверджують. Яке враження у вас?
Ви знаєте, у мене враження, що до 5 листопада, а це всього-навсього 2 тижні, ніяких серйозних, ключових, вирішальних таких драматичних рішень Сполучені Штати Америки, а відтак і НАТО робити не будуть. Ні в політичному плані, от ми хочемо, щоб нам зараз дали запрошення. Ну, дадуть запрошення, ну просто треба трошечки набратися терпіння. Давайте, ну от, пане Олексію, мій прогноз, що все-таки шанси на те, що це запрошення формально буде зроблено, вони останнім часом зростають. Так, є група країн, які не хочуть. Але повірте, ну от в дипломатії працює принцип: ти не повинен залишатися одним, тобто ізгоєм. А особливо, якщо ти в компанії нормальних, цивілізованих людей, ну, країн, скажімо. Ну, от уявіть собі, що Сполучені Штати змінять свою позицію, а певні натяки на це є. Хоча постпредка США при НАТО говорить так доволі прямолінійно ні, ну, поки що залишимо це, так би мовити, так, для розгляду. Але якщо, скажімо, Сполучені Штати роблять певний розворот в бік України, то ну, за ними автоматично тягнуться німці, попри те, що це одна з таких найбільш складних в цьому плані країн. Ну, а те, що стосується двох наших, <coughs> вибачте, <coughs> найближчих сусідів, маю на увазі Словаччину і Угорщину, ну, вибачте, не всі потенції такі, не такі потенції, щоб можна було на цьому грати. Тим більше, що і Словаччина так, ну, десь схиляється до того, що Рішення відносно запрошення буде позитивним. Отже, ну, давайте не будемо, як кажуть, сильно хвилюватися. Там називають ще інші країни, ну, це таке. Не будемо робити з цього трагедії, ми рухаємося в правильному напрямку. Але першорядне, що нам потрібно, на мою думку, це зброя і гроші. Оці два аспекти у нас зараз начебто підтягнулися і дають нам шанс 25-й рік пройти непогано.
Добре, ви тут абсолютно праві в тому, що, ну, по-перше, залишилося 2 тижні до американських президентських виборів, там не тільки президентські, але багато всього ще зміниться. І, звичайно, можу тут посилатися знову ж на публікації наших західних колег, що та сама Камала Гарріс нібито, це ж, знаєте, анонімні джерела, нібито каже про те, що її штаб, її люди кажуть про те, що вона не хоче, щоб президент Байден зв'язував її руки, ну от надаючи таке формальне запрошення України до НАТО. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події. Тут можна гадати, але ну 2 тижні почекати залишилося. Ви вже сказали про те, що, ну, можливо, варто Заходу в тому числі подумати, а що ж робити з тими прямими союзниками Росії, так, в тому числі в російсько-українській війні. Ви говорили про Іран, ви говорили про Північну Корею. Я побачив, знаєте, заяву голови комітету з питань розвідки Палати представників, це член республіканської партії такий Майкл Тернер, і він сказав про те, що якщо військові Північної Кореї вступлять у російсько-українську війну, США мають розглянути можливість прямих воєнних дій. Але ми розуміємо, що такі голоси, вони поодинокі. І той самий Дональд Трамп спокійно використовує дуже працюючу маніпуляцію: ви що, хочете третю світову, от мене уберіть, не буде війни. То запитання в мене таке, вибачте, що так довго формулюю. А що можна зробити з Північною Кореєю, яка під всіма санкціями? А що можна зробити з Іраном, зважаючи на те, що ті самі Сполучені Штати все роблять для того, щоб Ізраїль не завдавав по Ірану удари?
Так от, власне, питання і в тому, що, дивіться, якщо ми візьмемо Іран як приклад, ну от так, зараз демократи в Америці стримують Ізраїль всіма можливими способами для того, щоб він не завдав удару у відповідь на те, що робить Іран. Чому? Ну, тому що це вимагатиме відразу дуже швидкої, негайної, я би сказав, реакції. Тобто, уявіть собі, що завтра чи сьогодні вночі Іран атакований Ізраїлем, і атакований не просто там по пустелі, а по, ну, певних доволі зрозумілих для всіх об'єктах.
Так? Що має відбутися ну, через годину-дві? Через годину-дві американці повинні висловити своє ставлення до цієї події. І тут уже глибоким занепокоєнням обійтися не можна, тому що якщо будуть знищені ядерні об'єкти Ірану, то це дуже серйозна зміна всіх параметрів того, що відбувається зараз між Ізраїлем і Іраном, і в цілому на Близькому Сході. Тобто це дуже серйозне загострення. І тут ви праві абсолютно, Трамп за будь-яких обставин скаже: ви бачите, до чого довели ці демократи, вони доводять до того, що ми справді на порозі Третьої світової війни, а демократи не можуть нічого з цим впоратися, з цим зробити, вони негідні, нездатні і тому подібне, і так далі. Тому я думаю, що те ж саме стосується і України, до речі, тому допоки не буде прояснено питання, хто буде наступним президентом, демократи ні Харріс, ні Байден нічого драматичного робити не будуть. Коли це станеться, коли у Байдена, до речі, будуть, якщо там, скажімо, переможе Трамп, залишаться кілька місяців, які його не будуть нічим стримувати, отут можливо очікувати, що він, бажаючи залишитися в історії не як людина, яка просто продовжила ніяку політику, зовнішню політику Обами, а це справді, ну, трактується всіма адекватними експертами як просто зовнішньополітичний провал США всі за останні, там, мабуть, 50 років. Тому, якщо він захоче залишити свій слід в історії як не така собі зовнішньополітична мямля, а як людина, яка зрозуміла відповідальність США перед демократичним світом і вживе якихось заходів, ну тоді ми можемо розраховувати на якийсь певний поворот. Відносно Північної Кореї справа, звичайно, складніша, бо за всіма ознаками вона має сьогодні ядерну зброю, і це, безумовно, ускладнює ситуацію. Але є таке поняття, як санкції, є таке розуміння, що все-таки, як би там не було, але Китай продовжує дуже серйозно впливати на те, що відбувається в Пхеньяні. Так, зараз йому дозволяє почуватися краще Росія. Вона просто продає, так би мовити, в Північну Корею все те, що їй потрібно, чи віддає в обмін на оцих вояк, які начебто скоро з'являться на українському фронті. Тому тут складніше справді, і тут треба думати над, скоріш за все, політико-економічними важелями. Але так само це не задача, яку не можна розв'язати. Головне, щоб була політична воля. Якщо вона буде, то повірте, будь-якої складності задачу можна розв'язати, якщо ти представник найбільшої країни світу, яку підтримує більшість цивілізованого світу. Повірте, один серйозний удар під дих одному з диктаторських режимів, і всі інші підіжмуть хвости дуже інтенсивно, тому що розумітимуть, що наступні будуть вони.
Ох, ну знаєте, ми б хотіли побачити такий удар під дих одному з диктаторських режимів. Я читав корейські видання, ну, які англійською виходять, і там, звичайно, ми можемо побачити, що навіть з боку керівництва Південної Кореї, тобто Республіки Корея, дуже багато застережень, що має статися, яку червону лінію має перетнути Росія, щоб вони щось почали надавати Україні. Там, знаєте, якщо вони вже ці міжконтинентальні балістичні ракети передадуть, я думаю, цього не буде ніколи, то ми бачимо, ну, от таку все-таки нерішучість і намагання робити обмежену ескалацію. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Володимир Огризко, український дипломат, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. У нас далі будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.